Гумореска Павла Глазового, яка називається «Нервовий пасажир». Пасажир лягає спати і просить провідницю: «Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. У мене нерви не в порядку, то ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. А як буду відбиватись, навіть в зуби двину, то ви беріть на підмогу якогось мужчину, тягніть мене до виходу і штовхайте в спину. Бо я коли розісплюся, у мене не всі дома. Не забудьте, що полиця моя нині тридцять сьома. Прокинувся пасажир той, як стало світати. Де, волає провідниця, де, бісова мати, чому мене не збудила, не зна свого діла? Як прибігла провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції Глибокі Криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він впирався, відбивався, за східці хапався. Мабуть, добрий кілометр за поїздом гнався.